Вона казала, що в нього гарний задок.
Твоя мама кайфує від дупи якогось типа.
Але дупа в нього була гарненька.
Я казав тобі більше сюди не потикатися. Як справи, дурбецало? Тут панує святкова атмосфера госпісу. Ми у повній сраці. Забив на нас селюків і переїхав у велике місто.
У тихому болоті чорти водяться.
Дупа у квадраті. До речі, він срав жертвам у рота.
Це невідомо.
І насрав у рота туризму. Ян сказав йому йти до дідька. Колись цей чувак отримає бафту і забуде про нас, нещасних гівнюків, із якими тусував.
У середу зустріч із чуваком з яйцями.
До дупи його. Якого дідька? Ще деталей, які, може, покажуть на фестивалі, які вподобає кілька десятків задротів.